Буде некрасиво. Але Нетаньяху робить те, що він хоче. Але я хочу просто паралель провести яку? Що поки нема припинення вогню, ніяких мирних перемовин.
Ну, росіяни відмовилися ще в березні від цього, правильно?
Путін не хоче Путін, ні, я не про це говорю, а Путін не хоче припинення вогню, а хоче вести перемовини.
Ще в березні відмовилися.
Ні, ви почуйте мене уважно.
Ви пам'ятаєте, американці ще навесні цю позицію артикулювали, ми одразу ж погодились, а росіяни відмовились.
Так я про це якраз і говорю. Не можуть бути мирні перемовини, якщо нема припинення вогню. Це перше, от є перемир'я, тоді сідають і мирні, так завжди було. І ця от дурницю, яку робить от Путін, ну як дурниця, вони роблять вони грають дурака, вони думають, що всі, як кажуть, лохи, як свій час сказав президент, якщо він не лох, коли був там на цьому виїзді, і буде далі це продовжувати. Проблема полягає в тому, що вони ще в кінці минулого року, це було в грудні 2024 року, вони була там в Міноборони, значить, нарада, і тоді відкрито російське телебачення це транслювало, тоді ж Білоусов сказав, потім це підтвердив, якщо не помиляюся, чи Лавров, чи Путін. Але тоді Білоусов, міністр оборони Росії, сказав: ми за 2025 рік наше головне завдання – це вийти на кордони цих чотирьох областей, про які ви тільки що говорили. І вони це роблять. Тобто рухаються Донецька, Луганська.
Ну, слухайте, вони дедлайни люблять ставити, але чи вони досягнуть свого?
Ні, я до цього все кажу. Вони то це поставили. І хтось Путіну, я так, ну, можу проаналізувати, це все доніс, раз вони це публічно винесли в грудні 2024 року. Зараз він вірить, що вони це зроблять. І поки він це вірить, ніяких перемовин про мир не буде. Ми хочу просто, ми це зрозуміли. Це ще було закладено в грудні 2024 року.
Це означає, що до кінця цього року про ніякі перемовини
Ні, до того часу, поки або їх, ну, їм добре дадуть, що вони не будуть взагалі рухатися, краще, що ми би почали ще назад звільняти свої території, тоді, може, до нього дойде. А так, до того часу, поки він буде вірити, що вони вийдуть на... Він ж як завжди говорить, 4 області. І коли вони, умовно кажучи, собі ми там малювали, що Володимир Володимирович, ми от всі 4 області вже захопимо, тоді вже можна сідати за стіл перемовин і, ну, вже все легімітизувати, ні, легімітизувати і далі щось рухатися, розумієте?
і просити ще 20.
І це чітко зрозуміло, і я так собі підозрюю, що, можливо, вже наші друзі в Конгресі, Європейському Союзі вже трохи це якось донесли до Трампа. Коли Трамп тоді, пам'ятаєте, після тої розмови, телефонної розмови, вже тоді ввечері сказав, що, каже, він не хоче зупинятися, він не хоче зупинятися.
Угу.
Але я просто напередодні там була в нього розмова з нашими друзями з Європи, які також про це говорили. Тобто там насправді ведуться дуже серйозні всі ці, скажімо так, кулуарні речі, бо Європа прекрасно розуміє, що їм треба залучити Сполучені Штати, бо без Штатів їм треба сильну паузу.
Кулуарні розмови.
От в неділю, сьогодні 14 липня, це день взяття Бастилії, національне свято у Франції, а в неділю Макрон виступав перед військовими. І він там сказав, до речі, це, звісно, я вважаю просто...
Вдвічі збільшив бюджет оборони.
Ну, двічі це з 17-го року. Тоді було 30 мільярдів, буде 64 мільярди євро до 2027-го. Але там 3,5 на цей рік, 26-й і 3 мільярди на 2027 рік. Але не про це. Він сказав, що ми живемо в епоху жахів.
І зараз момент таких потрясінь, що, каже, Франція має бути готова до всіх цих викликів. Він там сказав, що його головне завдання, щоб ці гроші додаткові не були за рахунок боргу. Тобто він хоче виробництво пішло, зокрема і військове, саме головне, збільшити чисельність армії, але він там сказав ключову, на мою думку, фразу, каже, щоб тебе боялися, треба, щоб ти був могутнім. Отак треба і нам ставати Україною могутніми, щоб ті наші, я навіть не знаю, це навіть не сусіди, як сказав класик нас Підерв'янський, це <clears throat> от, щоб <laughs> його не повторювати. Ніж так, це не брати, це отакі наші сусіди, щоб вони це розуміли, боялися.
Пане Віталію.
Тому нам треба в цьому сенсі рухатися. Я це до чого все говорив, повертаючись до самого початку.
Так.
Якщо прем'єр-міністр новий, а як буде це Ілля Свириденко, буде цим займатися, і на кінець не на словах, а реальними конкретними рішеннями, діями ми переведемо цей такий вислів на воєнні рейки економіку України, от тоді ми будемо рухатися в напрямку. Вже Європа рухається, а ми тільки говоримо насправді.
Ну, дивіться, якщо нашою прем'єр-міністеркою
Навіть видавали сюжет, що в нас ми в дронах продаємо, нам треба...
стане екс-міністерка економіки України, там вона в грошах толку, як то кажуть, знає, тому будемо стежити вже за її роботою.
В грошах в толк знає міністр фінансів.
А економіки в чому?
Ну, він має виробництво якраз більше. Ні, ясно, що він має розумітися і в фінансах, але в нас насправді фінансами займається Міністерство фінансів.
Ну, напевно, так. Безумовно, Марченко лишається на своєму. Пане Віталію, хочеться долучити ще одного спікера до нашої розмови. Це Юрій Корольчук, експерт із Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію, радий вас вітати. Слава Україні!
Добрий день, дякую за запрошення.
Пане Юрію, про енергетику і, власне, про те, як нам партнери із нею будуть допомагати. Я сподіваюся, найближчим часом ще більше. У Римі відбулася четверта українська конференція з відновлення. Вона зібрала понад 5 тисяч учасників із 60 країн світу. Головною темою форуму стала мобілізація міжнародної допомоги та інвестицій для відновлення України. Цьогоріч у центрі уваги було і питання енергетичної інфраструктури України, яка стала однією з головних цілей російських атак. Як повідомили у Міністерстві енергетики, на полях конференції було укладено угоду про зміцнення стійкості і надійності енергосистеми. Варто також наголосити, що український енергетичний сектор зазнав рекордних руйнувань з 2022 року. Зокрема, понад 50% генеруючих потужностей знищено або пошкоджено. Понад 1000 атак було здійснено по об'єктах енергетики. Втрати лише у цій сфері оцінюються у десятки мільярдів доларів. Станом на літо 2025-го виробничі потужності покривають лише частину зимового попиту, що становить 18-22 гігават. Найбільше постраждали теплові електростанції у Харкові, Києві, Одещині та Дніпрі. Між тим, заступниця керівника Генерального директорату з енергетики Єврокомісії Мехтільд Ферсдорфер заявила, що Єврокомісія відзначає успіхи України у приведенні свого енергетичного законодавства у відповідність до норм Європейського Союзу. Вона пояснила, що повна інтеграція енергосистем України та Молдови з європейською мережею – складний процес. Кінцевий термін – 2027 рік. Давайте почуємо.
У рамках процесу вступу України реально вражає, що по главі 15 «Енергетика» та главі про трансєвропейські мережі вже досягнуто величезного прогресу. Великим кроком наступного тижня буде пакет інтеграції електромереж. Ми дуже задоволені поточними кроками, зробленими в Україні як Міністерством енергетики, так і Верховною Радою. Ми дуже уважно стежимо за цим, але глава про енергетику разом з кількома іншими главами, над якими ми працюємо в напрямку розширення, безумовно є однією з найпросунутіших, а також важливою для інвестицій та майбутньої інтеграції. Мехтільд Версдорфер, заступниця керівника Генерального директорату з енергетики Єврокомісії.
Пане Юрію, у цьому контексті про цю конференцію з відбудови з нами на тому тижні спілкувався Станіслав Ігнатьєв, експерт із якраз таки цієї енергетичної сфери, і він зазначив, що коли йдеться про відбудову, в першу чергу наші партнери радо фінансують енергетичний сектор, тому що з ним потрібно в першу чергу все зладнати, тому що тут все зав'язано на гуманітарній сфері, на сфері підприємництва, промисловості і так далі. Денис Шмигаль зазначив, що вартість відновлення та модернізації України – трильйон доларів. Чи маєте якусь інформацію з 22-го року ці гроші, які витрачають наші партнери і союзники на відбудову енергетики, були якось витрачені на модернізацію? Наша енергетика має шанс вийти з цієї війни сучаснішою?
Ні, давайте розмежуємо, бо така, власне, думка поширена, що, мовляв, от четвертий рік збираються там з Лугано, там Лондон, Берлін, а тепер Рим, так, і от нам постійно мають давати гроші. От кожного року. Нам там нічого не дають. Це, власне, конференції, вони задумані для того, щоб, скажімо так, окреслити проблеми, які присутні, окреслити завдання, які мають бути, в тому числі в енергетиці, що треба відбудувати, замінити, інвестувати, так. І от скільки грошей для цього треба. І, відповідно, має бути черга бажаючих, які повинні стояти. Мається на увазі з боку Європейського Союзу, там, США, інших країн. Це ж не тільки там Європа і США, наприклад, можуть присутні, там і арабські країни можуть бути. Ну, але нікого немає, я вам скажу. Четвертий рік поспіль і черги немає. Відповідно, всі ці плани, які ми бачимо, описувані, ну, бюджетування. Тобто це лишень, скажімо так, наша калькуляція, наш обрахунок затрат, які необхідні нам для вирішення наших питань. І, на жаль, четвертий рік поспіль також туди включають все підряд, розумієте? Тобто, починаючи як там з 22-23 року, там включали виробництво, там будівництво 30 гігават потужності відновлюваних джерел енергії для виробництва водню, так, ну це фантазії. Тому оце проблема. Тобто відірваність від реального життя, вона присутня і в Римі була, на жаль. І вона проявилась в тому числі, те, що ви кажете, дійсно правильно, от постраждала енергетика, електроенергетичний сектор постраждав суттєво, теплові електростанції, ТЕЦ, Підстанції Укренерго, які не відремонтовані, вони в оперативному режимі, там, скажімо так, підрихтували їх, воно працює. Теплі зими, скорочення роботи промисловості, тобто споживання електроенергії. Все це створює ілюзію, що от воно працює. Нам вистачає електроенергії, відключень немає, наприклад. Ну, мається на увазі так, як люди очікують, що якщо проблеми, то мають бути обмеження електропостачання. Так? Вони присутні все одно обмеження, тобто, ну, примусово обмежують промисловість в певні періоди Укренерго. Так от, ми повинні були би принаймні отримати гроші, ну, якщо не про цю конференцію, гроші на ремонт теплових електростанцій. Ну, от якби ми дійсно в Римі побачили, що там були підписані договори, не просто меморандуми там про якісь загальні речі, які ми побачили, там про виробництво, там розширення виробництва ядерного палива Енергоатому Вестінхауза. Ми його і так не виробляємо і не будемо виробляти, у нас немає такої технічної можливості. Тобто там чи Нафтогаз там підписує з Буровою, такою однією найбільшою в світі, там також меморандум про розширення співпраці. Ну, це загальні документи. А от конкретних, там, де надавалися би гроші на ремонт конкретних об'єктів, на модернізацію, цього, на жаль, немає. А воно би, в принципі, мало би бути, принаймні вже от в поточному режимі. В результаті у нас залишається яка ситуація. Ті гроші, які нам дають наші, так скажімо, там загально міжнародні партнери, так, яких називають, ну, от є цей загальний котел, скажімо так. От Шмигаль озвучив, прем'єр-міністр, він озвучив, що нам 40 мільярдів доларів потрібно на наступний рік.
На рік. Так.
Да, на 26 рік. Оця дотація, називаємо її так, це правильно називається, це дотація. Так от ці 40 мільярдів доларів, які потім потрапляють до нас, ми потім тут в себе всередині в країні, Шмигаль, умовно так, прем'єр-міністр, інші всі, міністр фінансів, економіки і так далі, вони потім ці гроші розподіляють. Що йде більше там на пенсійну частину, наприклад, на соціальні виплати, що йде там на інфраструктуру, поточний там ремонт доріг, наприклад. Ну, все також потрібно робити. Війна, але все одно є поточні рутинні проблеми там, де воєнних дій немає, слава Богу. І є ж питання, що де ж взяти гроші на ремонт. І от вони звідти й беруться. Тобто ми звідти забираємо частково, не вистачає, дуже мале фінансування зараз ремонтів теплових електростанцій. Тобто обіцяли, що ми десь на середину цього року, 25-го, бо це вже ж півтора роки пройшло практично, як були нанесені удари, ну трошки, ну півтора роки, грубо кажучи, весною 24-го року. Ну так в результаті тільки відремонтували на 60% все, на 2/3. Це офіційна позиція.
Тобто поки що заяви наших партнерів, вони такі більше декларативні, на рівні намірів, а про реальний процес підтримки поки що не йдеться. Ну, відбудови та такої модернізації, про яку запитав пане Юрію. Ви згадали про Шмигаля, а зараз стало зрозуміло, що новою прем'єр-міністеркою стане Юлія Свириденко. Ну, а що ж із ним? Хтось очікує його побачити на посту міністра оборони України, хтось пророкує йому місце у посольстві України у США. Тим часом я у вас хочу запитати, якщо звільняють Галущенко, пише Ярослав Железняк, то місце міністра енергетики займе Світлана Гринчук, вона міністр екології. Що знаєте про цю жінку і, можливо, у вас є якийсь інсайт, Чи може вона зайняти крісло міністра?
Ні, я такого не знав, не чув, скажімо так. Тобто не означає те, що поміняють прем'єр-міністра, так, ну поки що ще не поміняли. У нас все-таки Верховна Рада голосує за зміну прем'єр-міністра, тобто почекаємо рішення, можливо, Верховна Рада не захоче, наприклад, призначати Свириденко, ну, наприклад, все може бути. Але в плані частини заміни всіх міністрів про таке мова не йдеться, наскільки я знаю. В принципі, президент Зеленський це сказав. Він сказав часткова заміна.
Угу.
Тобто поки що я вам скажу так, що Галущенка немає на кого міняти. Є люди, які туди не хочуть іти, тобто їм, скажімо так, уже давно і пропонують, ну, в такому форматі, так, якби, як вирішувати поточні проблеми рутинні. Вони не хочуть іти туди, а є люди, яких просто, ну, скажімо так, їх там і вони там і не появляться. Тому Галущенко, він поки що така безальтернативна, ну, на жаль, якби, тому що, можливо, вже можна було би замінити на людину, яка там, знаєте, свіжу кров, так, новий погляд.
А місце міністра енергетики, воно токсичне, пане Юрію? Ну, тобто не кожен хоче зайняти це крісло?
Воно мало токсичне, я вам скажу, тому що, по суті, там сьогодні Міненерго, так, вони втратили свою таку, скажімо, ключову роль, як раніше це було, коли визначається і політика роботи енергосектору, намір. Ну, бо ми бачимо різні от такі позиції, наприклад, треба будувати АЕС, наприклад, от паливо ядерне, там підписують меморандум, там бюджет на ремонт теплових електростанцій, ТЕС там утверджують з міжнародними партнерами. Але це все, скажімо так, тільки поверхова частина. Так? Тобто рішення все одно приймаються сьогодні на рівні Офісу президента, так от, щоб ми розуміли. Відповідно, ну, певним чином нівелюється сама роль Міненерго. Так? В принципі, і раніше, ще до Офісу президента, умовно, там, як раніше була там адміністрація президента, також рішення частково там приймалося, але з кожним роком, да, вона більш така, ну, знецінення відбулося, знецінення самої посади. Оце і проблема насправді. Тому що мало того, що грошей немає, те, що ми говорили в першій частині, да, що нема грошей, їх ніхто не виділяє, їх нема просто. Всередині держави немає, міжнародні партнери, вони на ці цілі практично не виділяють коштів. Ми знаємо, є фонд там енергетичний, наприклад, там, туди гроші дійсно поступають, але судячи з темпів, яких використовують, так, вони йдуть на, скажімо так, на певні цільові проекти невеличкі, я би так це оцінив, а на дійсно на масштабні ремонти, які би мали би відбутися, ну, такий, знаєте, ну, ліквідація наслідків ракетних ударів, от назвемо це таким словом.
Угу.
Ліквідація.
Реактивна та реакція, тобто.
Напевно, да. Цього також якби немає в повній мірі. Тобто є поточний такий оперативний ремонт, але він, якби, на жаль, не створює нам таку надійну ситуацію в наступний опалювальний сезон, що там не може бути відключення електроенергії, не може бути зараз проблем з газом, наприклад, те, що ми бачимо. Те, що все, що офіційно визнається, добре, я вам скажу, насправді, це добре, що влада, і починаючи від президента, там, і від уряду, що вони це визнають, принаймні, констатують цю проблему, а не роблять вигляд, що все добре. Так, ну, можливо, це принаймні буде людей готувати, там, змушувати готуватись до зими, там, Наприклад, так, не забувати 2022-2023 рік, знаєте, який такий.
До речі, наскільки пам'ятаю, саме Денис Шмигаль, чинний прем'єр-міністр, колись похизувався, зробивши заяву, що саме Україна є державою з найбільшою кількістю генераторів, наше населення найбільш забезпечення ось такими от автономними засобами створення електроенергії. Тому от тут точно не відняти у нас. Але тут, на жаль, якщо не помиляюсь, ми з вами колись спілкувались про це, пане Юрію, ще, здається, Нігерія у Африці також має подібну статистику. Там громадяни також дуже сильно забезпечені цим, але не від хорошого життя це все, не від хорошого життя. Я вам дякую за те, що долучилися до нашої розмови, до нашого ефіру. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, з нами спілкувався. Повертаємось до студії. Тут Віталій Бала, політтехнолог, з нами продовжує перебувати. Встигнемо поспілкуватися і обговорити ще одну тему – лють Трампа. Лють Трампа. І, знаєте, це, мабуть, заразно, але все чіткіше та чіткіше свій голос проявляють європейські політики. Зокрема, Борис Пісторіус, поки ми спілкувалися з паном Юрієм Корольчуком, зазначив таке: німецькі війська готові вбивати російських військових у випадку нападу РФ на країну НАТО. Тобто навіть не на Німеччину, а на країну НАТО. От отак от змінився погляд наших партнерів на Російську Федерацію через їхні необережні рішення розпочати найбільшу у Європі війну після Другої світової війни в Україні. Та? Тим часом Дональд Трамп повідомив, що надійшли Україні зенітно-ракетні комплекси «Patriot». Відповідаючи на питання журналістів, він, зокрема, заявив, що вони необхідні Києву, адже Путін продовжує бомбити міста. Давайте почуємо.
Я ще не узгодив кількість, але певну кількість вони матимуть, бо їм потрібен захист. ЄС за це заплатить. Ми нічого за це не платитимемо, але ми надішлемо. Це буде наш бізнес. Ми надішлемо їм «Patriot», які їм відчайдушно потрібні, бо Путін справді здивував багатьох людей. Він гарно розмовляє, а потім увечері всіх бомбить. Але тут є невелика проблема. Мені це не подобається. Ми, по суті, збираємося надсилати їм різні одиниці дуже складної військової техніки.
Водночас Німеччина не передаватиме Україні нові ракети «Таурус» та системи «Patriot». Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, про якого щойно згадував. Таке рішення він пояснив тим, що в Берліні залишилося небагато озброєння. Між тим, Збройні сили України готують нові далекобійні удари по Росії. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він розповів, що провів нараду з військовим керівництвом щодо ситуації на фронті. Відтак російська армія значно відстала від очікувань її командування на це літо. Глава держави зазначив, що Україна буде жорстко відповідати на кожен ворожий удар. Давайте почуємо.
Наші підрозділи будуть і надалі знищувати окупанта і робити все для перенесення війни на російську територію. Готуємо нові наші далекобійні удари. Також будемо відповідати незмінно жорстко і на кожен.